Інструментів від компанії DeWalt. Такого типу набори ви вже бачили у нас від багатьох брендів, і в Bosch, і у Milwaukee, і DeWalt також не лишився в стороні і випустили ось такого типу набір. Покажемо вам зараз саме внутрянку, але зовнішньо класно зроблений кейс. От тут прям достойний кейс, не боїмося його кинути, йому нічого не буде. Він зроблений прям з дуже якісного та ударостійкого пластику. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Тримає він, звичайно, за допомогою ось такого бігунця. Відкриваємо. І що ми бачимо всередині? У нас буде йти два ряда головок. Головки з одної сторони дюймові, з другої сторони метричні. Найбільший розмір у нас буде складати 14, найменший у нас буде складати 4. Це дозволяє його використовувати ну прям в дуже-дуже багатьох варіантах, які тільки можуть у вашій фантазії прибути. Далі покажу вам саму тріщітку. Тріщітка — це просто якась пісня. Ось, просто послухайте. Раз, в одну сторону. І в другу сторону. Як ми знаємо, всі американські бренди, і DeWalt в тім числі, вони не мають кнопки для натиску. Всю ось цю нашу головку тримає саме тільки шарик. Це такий же самий варіант і у Milwaukee, точно такий же самий варіант у DeWalt, в Snap-on, скрізь одне і те ж саме. Також у нас є ось такий перехідничок, який дозволяє нам нашу голову, використовувати нашу тріщітку саме з різного роду бітками. Бітки також посаджені ось в такому пеналі резиновому. Тримається прям дуже-дуже якісно. І ось також є можливість. І, звичайно, що в комплект у нас буде входити ось таке руків'я, яке також має два подовжувачі, один коротший, другий довший. Можна його зібрати ось так. Поставити у нас ось цей перехідничок, поставити будь-яку бітку чи поставити головку. Головку ми можемо відразу сюди ставити і мати ось таку прям довгу викрутку. Звичайно, не зовсім зручно, тому що є у нас це потовщення, в важкодоступні місця ми не зайдемо, але з основними функціями даного типу набір справиться. Звичайно, що компанія DeWalt здивувала, якість просто на рівні, ну а саме основне, що і дуже-дуже приємний цінник. А за цими та іншими інструментами вам до нас.